На останній позачерговій сесії міської ради депутати зібралися заради вирішення питання фінансової допомоги найбільшому комунальному підприємству міста Ем Ем Ка Пе «Мукачівводоканал», яке також споживає найбільше електроенергії.
Про що йшла мова на сесії? Це була надана фінансова допомога на погашення старих боргів по податкам, місцевим податкам, які йдуть у наш бюджет, повертаються. Просто ми, о, зробивши такий, ну, якби свого роду залік, тобто через водоканал, ці кошти поступають знову у міський бюджет і далі також будуть використовуватися е, в рамках загального фонду, тобто ці кошти можуть бути направлені на будь-які бюджетні витрати. Серед п'ятсот тисяч гривень передбачено погашення також старої заборгованості по електроенергії.
Загалом підприємство само по собі також не стоїть на місці. За останній час вдалося не тільки утримувати мережу в робочому стані, а й місцями організувати цілодобове постачання води.
Вже нема того падіння, вже пішли якісь перші прояви позитивні. Наприклад, відновлено в одному з кварталів, це між вулиць, який обмежується вулицями генерала Петрова, Осипенко та Росвигівською, це по ліву частину від бетонки так званої, цей мікрорайон відновлено круглодобове водопостачання.
Що суттєво, завдяки вливанням коштів у водоканал з місцевого бюджету вже давно вдається стримувати ріст цін на воду та каналізацію для населення.
Якщо прослідкувати за ходом подій, дванадцятий рік водоканалу було виділено біля десяти мільйонів на допомогу. В тринадцятому році, якщо я добре пам'ятаю, два з половиною і плюс п'ятсот, десь біля трьох мільйонів, то зараз півтора. Тобто тенденція йде на, на зменшення вже цієї різниці. І це враховуючи, що сьогодні тариф на воду залишається на рівні дві тисячі одинадцятого року.
В умовах зростання цін на всі види товарів і послуг, звісно, що населення переймається, чи не підійметься ще й ціна на воду.
Багато людей запитують стосовно підвищення тарифів, Ужгород вже пішов, маса міст України також пішла. Ми цей процес, тобто цей перехід на підвищення, поки що утримуємо і стараємося утримати скільки можна цей тариф.
Такий хід міської влади не є популізмом, а плановою роботою, адже варто нагадати, що востаннє піднімався тариф на водопостачання та водовідведення у дві тисячі одинадцятому році.